Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Хочу з вами сьогодні погомоніти про свої ванди. Я хочу вибачитись, може, ем, відео не дуже буде якісне, тому що однією рукою знімати не так е, добре. Е, Тому, якщо щось не так, вибачайте. Ось тут я їх винесла сюди, щоб нам було краще їх видно, але вже вони два тижні в мене висять на моєму великому вікні, вже в, сам, в самій домівці, тому що дуже великі перепади температури на веранді, і тому я не хочу їх від, ну, щоб вони стресували. Ванди все ж таки вони полюбляють такі тепленьку температуру. То от поки температура вночі держалася десь до плюс чотирнадцяти, то вони були ось так ось висіли на веранді. А, а потім, уже як почало скидатись, у нас вже, мабуть, навіть заморозки були, то я їх е, занесла в хату. Ну, почнемо е, по очереді. Це не ванда, але хочу таки показати, як уже прогресують квітоноси. Це в мене Ангрекум ебурнеум. Я вже трошки про нього розповідала. Дуже він любить діткуватися, щоб вам було видно, тут у нього три новеньких діточки. Ось так, ось такі корінці за літо він наростив. Він мені завжди давав по одному квітоносу. Ви бачите, ось тут ось старенький квітоносик. Але цього року він мені дав два квітоносики. Один швидше росте, ну він і перший був, а ось цей з'явився чуть пізніше, але також зростає добре. Якщо ви хочете почати вирощувати ангрекуми, я вам совітую з нього почати. Але, але це повинна бути доросла рослина, тому що, ось дивіться, це діточка, якій чотири роки, бачите, вона ще не квітла. Ми, також ще одна, він зростає дуже-дуже великий, тому він не вибагливий, але йому треба дуже-дуже багато місця. Чим більше він зростає, тим більше в нього такий розмах листочків, і тому треба просто на підвіконні вирощувати буде складнувато. Але він взагалі не вибагливий, Дуже полюбляю, він мене висів ціле літо на вулиці, я його ось туди, як і ванди, бачите, в мене такий невеличкий ставочок. І от вони раз десь раз в тиждень я їх туди замочувала на півдня, і ось так вони поливалися. Е, також я вам показувала цю красунечку, ще досі квітне, вже два місяці, майже два місяці. Це в нас шилошіста, о, шилошіста, Шистестонія в'єтнаміка Наерангіс болетіна. Е, ну, також дуже полюбляє квітнути, невибаглива рослинка. Купувала її дуже-дуже манюнькою, три роки їй е, треба було, щоб вона заквітла. Це друге її домашнє квітіння. Уже один квітоносик, ну він не дуже такий розвинутий був, одна тільки квітка була в засох, а ось тут ще три квіточки держаться. Вона в мене на блоці також е, е, висіла. Вона на вулиці не була, висіла вона тут на веранді і також раз в тиждень замочувалася. Ще одна красуня, ця прям корінням завалила цього року. Також я її купувала не дуже великою, але вона вже в мене чотири роки. Але все-все заглядає, вона така вже величенька і е, повинна вже квітнути, але поки що немає ніде нічого. Але дивіться, які гарні, гарні навіть ще зростають е, е, самі корінці. Ось тут у мене, восставший з пепла, як то кажуть, отакий рідхостіліс. Щось, щось йому не сподобалося, він тут е, трошки почав пропадати, але був такий пишний, пишний кущик. Я вже навіть заглядала, що він почне квітнути, але по весні щось отак все скинув, але дав діточку. І от ось так діточка виросла за літо. Ну, якщо придивитись, тут ось зелененька, може і сама мама піде в зріст. Так що також отак на, на такому блоці вона. Також ще одна, це в мене в'єтнаміка. Ні, не в'єтнаміка, а як її? Так, зараз попробую зняти. Флабелата, Ванда флабелата. Вона в мене квітла е, у, по весні, тому я так думаю, що вона на весну також дасть квітоноси, але тут ось поки що дає корінчики. Ну, також підросла, дала три листочка за літо, то також себе добре почуває, вже величенька.
Е, якщо ви пам'ятаєте, в мене була, е, було відео, е, подивитись про ванди. Мої ванди дуже переболіли, у них був фузаріоз, деякі, на жаль, не вижили, але ті, що вижили, вони ось приходять до тями. Я їх рік лічила. Я вставлю фото, яким, чим я їх замочувала, чим я їх пролічувала. І результат мені, в принципі, сподобався. Вони дуже багато, я тільки три, по-моєму, три вандочки загинуло, а так, в принципі, всі вандочки вижили. І ось цього року дуже був такий гарненький зрост самих корінців. Якщо корінці пішли зростати, то і вандочка виживе. Ось ця вандочка, також хотіла б я побачити її, як вона заквітне, дуже темна, тьом, така чорна ванда. Ну, поки що заглядаю, <laughs> нема нічого, але вона зростає, в принципі, непогано. В неї також воно розкуклюються корінчики, корінчики доволі гарні. Також ось, дивіться, як, як загоріла ванда на вулиці. Ось, ось такий пергамент, такі красненькі кольори з'явилися. Це також давно вона в мене, це рінхо, рінхоріда, оранжеві такі, такі взбиті квітоноси. Вона в мене квітла два роки по тому, потім видала в тому році квітонос, але не здужала його. Ну, поки що в цьому році не бачу квітоноса. От у неї не дуже багато корінців, але вони всі е, живі, гарні. Так, ем, хто мене радує, це перший, перше її буде квітіння. Ось така вандочка. І дивіться, вже потихеньку, якщо додивитися, вже жовтенький кольор набивається, так що надіюсь, що до кінця місяця вона відкриє свої перші квіточки і ми її побачимо. Також вона зростає самою манюнькою, такою невеличкою, вона чуть більше моєї е, руки була вандочка, і ось треба було е, три роки, щоб вона е, дала квітонос, і в неї тут, ой, так, звиняйте, як я кажу, одною рукою не дуже, е, не дуже вдало тут знімати, в неї тут три діточки. Не знаю, чи вам видно, чи ні. І також в неї пішли зростати ось корінці. Всі-всі ці е, е, вандочки, вони були е, больні. Ось, якщо ви бачите, оце е, залишок фузаріозу. Вони дуже швидко, швидко скидають е, свої листки і е, дуже якби висихають, лопаються, е, тріскаються корінці, висихають, і вона помирає. Але мені я змогла їх спасти. І ось бачите, із старого ем, стовбура пішли нові корінці. Оце, можна сказати, ми виграли, ми змогли побідити цей фузаріус. І вона дуже добре квітне. І ось дивіться, якщо вам буде видно, ось тут один квітоносик наклюнувся. І ось поки я їх тут вішала, то я бачила, і тут ось, о, не знаю, чи вам видно, чи ні. О-ля-ля. Отам другий квітоносик. Так що вона дає два квітоносика і, в принципі, вигонить їх дуже швидко. Так що з нею все гарно. А ось це моя старушечка, це моя ванда, з якою я казала, є таке відео, з якою б орхідейкою я б з нею не розсталася. Вона в мене тут підгоріла в тому році на першому весняному сонечку. Оце за рік ось що вона зростила. Бачите? Також вона дуже добре квітла, але вона найдужче постраждала від фузаріозу. Ось бачите, оці ще корінці, ну я їх не обрізаю, тому що в своє время вони її підпитували. Оце отакі сухі, якщо їх зрізати, вони такий так, ореол чорненький буде. Оце е, отак висушуються корінці від фузаріусу. Я їх дуже довго лікувала. І нарешті я дуже-дуже рада в неї ось посередині стовбура, що вона поскидала всі листики. А якщо ви бачите, вона ось квітла тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять разів вона квітла. Цій ванді більше десяти років. Я її вже купувала дуже великою. І ось нарешті в неї пішли свої нові корінці. Тому я вже за неї спокійна. От все, вона видужала і пішла на поправку в ремісії, то, надіюсь, може на слідуючий рік вона навіть покаже свої голубенькі, гарненькі квіточки. І також з самого, самого початку, як тільки вона в мене з'явилася, чотири роки, потім навіть п'ять уже, вона зразу дала дітку. Дітку, дітка ця теж проболіла. Ось, якщо бачите, теж поскидала квіточ... е, ой, листочки, але також в неї проклюнулися нові її корінчики. Так що тепер з ними все добре. Я дуже рада, що вона вижила, тому що найдужче я за неї переживала. І от я е, хотіла її спасти, мене вдалося.
Ось така красуня. Так, і ще одна красуня, яка дуже-дуже добре себе почуває і дуже добре вона себе е, ну, якби почуває в ось такій посадочці. Е, з, з, з голими корінцями їй не подобалось. Тому два роки по тому я її посадила, і вона прийняла таку посадку. Тут дуже просихає швидко ґрунт, але все ж таки не так швидко, якби вона була просто так з, з корінцями. Їй це сподобалось, вона по весні мені дала таку діточку, думаю, ой, якщо дала діточку, щось не те буде. Але потім <laughs> я так, я заглядаю в пазухи і ось дивіться, що я знайшла. Там ось, якщо вам видно, там ось також буде квітоносик. Це перше її буде квітіння, також жду. Надіюсь, що вона його витягне. В неї дуже гарні корінчики. Ось в такій посадочці їй дуже сподобалось. Хоча чотири роки по тому вона була ось така, не дуже величенька. І ось так вона е, виросла. Щоб ви знали, е, якщо ви купуєте маленькі вандочки, то вам десь потрібно від чотирьох до п'яти років, щоб вони почали е, давати перші квітоноси, що їм все сподобалось, вони доросли до їхнього е, якби, квітіння, що вони вже спроможні квітнути. Як я їх поливаю? По, взимку, так як хоч вони в мене і в домівці, то я їх замочую раз в десять днів, десь, ну, хоча б на, на півгодинки. Замочую завжди з, з цими, якісь, підживлюю їх. Якщо от зараз вони, половину з них, чотири ванди, будуть квітнути, то тому я їх поливаю для квітіння, додаю для квітіння. А от по весні я для них даю для зросту, щоб вони добре наростили корінці, добре наростили свої якби, нові листочки, стовбурці, щоб по осені потім десь вони почали видавати квітоноси. Квітоноси, ну як вам сказати, я починаю їх підживлювати для квітіння, коли побачила, що прокинувся квітоносика. До цього, я так думаю, дуже їм потрібно такий невеличкий перепад температури. От як в мене я на веранді їх заносю десь в кінці вересня місяця, якщо дозволяє погода. І ось тут вони в мене на веранді, отак висять десь з місяць, поки температура от Вночі спускається десь до чотирнадцяти, більше я їм не експериментую, нижче не спускаю. А от днем десь двадцять два — двадцять чотири градуси. І ось я замітила, що вони таки дуже полюбляють, ну, як і фаленопсиси, щоб був перепад температури, і тоді вони прокидають свої квітоноси. Квітоноси, ну, залежить, мабуть, від сорту ванд. Деякі дуже швидко зростають. От, наприклад, ось ця, яка вже майже готова до квітіння, їй потребувалось від пимпочки до ось такого е, состояння е, два місяці. Е, всі остальні, ось ця, що дала два квітоноси, вона також дуже швидко, в неї такі фіолетово-рожеві квіточки, дуже вона крупноквіткова, то вона також доволі швидко визріває. Всі остальні, остальні нові, новенькі, ось ця, я не знаю, скільки вона буде їх зрощувати. Так що подивимося. А в, ну, в основному десь три-чотири місяці треба, щоб ванда заквітла. І потім, якщо їй все подобається, вона може квітнути до трьох-чотирьох місяців. Ось якось ця вже два місяці вона квітне. Ну, ось через тиждень буде два місяці, як вона квітне. І поки що, якщо подивитись, вона ще не <laughs> збирається відквітати. По весні я їх, як багато, от як цимбідіуми, всі вони в мене майже всі йдуть на вулицю. І влітку я їх замочую частіше. Якщо дуже-дуже жарко, якщо в мене є можливість, я їх замочую три рази, ой, раз в три дні, а так, взагалі-то, раз в тиждень я їх замочую. Вони можуть в мене по півдня е, кваситися в моєму ставочку. Е, там я нічого не, е, не додаю, е, тому що є все, що треба. А от по весні, десь з марта місяця до травня, поки я їх викидаю, то ось додаю е, добрива для зросту. Ну, що вам ще сказати? В принципі, я все сказала. Якщо у вас якісь будуть питання, пишіть, я потім зроблю відео. Що всім бажаю гарного дня, слава Україні, всім пока-пока!